Порожнє крісло. Щовечора у кімнаті бабусі було порожнє крісло. Одного разу Ліка помітила, крісло похитнулося. Вона підійшла ближче. І почула голос. «Ти зайняла моє місце». Відтоді вона більше не встає з нього. І дивиться в темряву. Художник зі снів. Юра щоночі бачив дивні сни, кімната, стіни, кров. Вранці він малював усе, що запам'ятав. Одного разу він намалював обличчя дівчини. А потім побачив її на новинах. Зникла безвісти. Востаннє бачена в кімнаті з червоними стінами. І на стінах були його підписи. Дзеркало на горищі. Тарас знайшов старе дзеркало у бабусі на горищі. Воно не відбивало кімнату, тільки його. Щоночі він бачив себе, але старшого. Потім без шкіри. Потім мертвого. А потім з дзеркала він сам вийшов. Я тебе попереджав. Свічка в темряві. Коли вимикалось світло, Оля запалювала єдину свічку. Але іноді в полум'ї вона бачила обриси когось іншого. Того, хто сидів поруч з нею на ліжку. Вона боялася, але не гасила. Одного разу свічка згасла сама. І в темряві вона почула. Тепер я тут назавжди. Мелодія мертвих. Старий програвач грав сам по собі. Коли вімкнули запис, почули плач дитини. Це мій син, прошепотіла стара власниця будинку. Він зник багато років тому. Але голос у записі кричав. Мамо, я в стіні. Вони розбили стіну. І знайшли маленький скелет. Телефон на могилі. Артем випадково набрав чужий номер. Жіночий голос відповів, тихий, холодний. Я знала, ти подзвониш. Він кинув слухавку, але номер знову зателефонував. Сигнал йшов із кладовища. В ту ніч він пішов туди. І на свіжій могилі побачив телефон. На екрані вхідний дзвінок. Від нього самого. Коробка з зубами. Посилка прийшла без підпису. Усередині маленька дерев'яна коробка. Назар відкрив її і побачив зуби. Людські. Наступного дня зник сусід. Потім ще один. А зуби в коробці додавались. Він хотів здати її поліції. Але коробка зникла. І з'явилася під його ліжком. Разом із запискою. Наступні – твої. Око в стіні. У квартирі на четвертому поверсі стіна дихала. Ілля почув, як з неї хтось шепоче. Ти не один. Він приклав вухо і побачив око. Воно дивилось на нього щодня. Але коли він заклеїв дірку, наступної ночі прокинувся з діркою в грудях. І око було вже всередині. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще страшніше.